Гучність звуку та висота тону інфра та ультразвуки. Частота та амплітуда звуку це фізичні параметри. Але для людського вуха ці параметри взагалі ні про що не кажуть. Для людини важливішими є висота, гучність звуку, ну, а також тембр, тони і обертони гармоніки, тривалість тощо. Звуки різної частоти людиною сприймаються як звуки різного тону. Чим більша частота звуку, тим вищий тон звуку. Гучність звуку залежить від різниці тисків амплітуди та частоти звукових коливань. Одиницею гучності звуку є один децибел. Одну й ту саму ноту, зіграну на різних інструментах, людина сприймає по різному. Тоді мова йде про тембр звуку. Крім основної частоти, будь-який звук містить кілька більш слабких і більш високих додаткових частот обертонів. Звукові хвилі, частота яких менше за 20 Гц, називають інфразвуком. Інфра нижче. Тобто нижче за звук. Людина інфразвук не чує, коли вони виникають під час роботи потужних механізмів. Земля ж дрижить, потужних поривів вітру, штормів, гроз та землитрубусів. А ми рухаємося далі і знайомимося з ультразвуком. Це звукові хвилі, частота яких перевищує 20 кГц. Використовують для обробки матеріалів, змішування речовин, дослідження органів людини, стерилізації продуктів тощо.